Доброго вечора! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Одного разу вдосвіта Ісус ішов берегом Галилейського моря, сподіваючись у тиші провести час біля води. Раптом він побачив у човні двох людей, які ловили рибу. Коли вони підплили ближче, він побачив, що це були два брати – Петро і Андрій. Усю ніч вони ловили рибу і нічого не впіймали. Ісус наказав їм відплисти і закинути сіті знову. Цього разу улов був такий великий, що сіті почали рватися, і вони покликали своїх товаришів Якова та Івана, що ловили рибу поруч, аби ті підплили і допомогли їм. Обидва човни наповнилися рибою і почали тонути під таким тягарем. Потім Ісус сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». Рибалки вже прийняли Ісуса, однак тепер Він запрошує їх стати Його постійними учнями. Що означає бути учнем? Учень – це той, хто навчається, послідовник, людина, яка вірить певному вченню, слідує за певним життєвим устроєм і розвиває здатність до тісних стосунків з учителем та іншими учнями. Ісус запрошує кожного бути його послідовником або учнем, де, як не в сім'ї, може розвиватися таке учнівство. Сім'я виховує і формує певні істини, цінності і спосіб життя юного покоління. Саме у сім'ї ми вчимося мистецтва родинних зв'язків. Наші слова і вчинки накладають сильний відбиток на кожного члена сім'ї. Якщо в сім'ї близькі і ніжні стосунки, її членам легше стати учнями Христа. Там, де діти відчувають тепле ставлення, безумовну любов і підбадьорення поряд з покаранням, яке здійснюється з любов'ю, прощенням і зціленням, члени сім'ї більше схильні бачити в Господі доброго і люблячого милостивого Отця. Ставши його учнями, діти будуть прагнути до тісних стосунків із ним. Діти, які виросли в таких родинах, сприятимуть розвитку дружби в суспільстві, в якому будуть перебувати. Велика вдячність Ісусу за можливість бути Його учнями. Помолимось.
Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за Твоє велике запрошення слідувати за Тобою і стати Твоїми учнями. Це велика перевага для нас. Допоможи, Господи, нам цінувати цим закликом і допоможи слідувати за Тобою. Благослови наші сім'ї. Господи, нехай діти в наших сім'ях виховуються саме в такому дусі, що вони могли довіряти Тобі. Благослови, Господи, і сім'ї наших телеглядачів. Нехай в їхніх сім'ях панує мир, злагода. Нехай діти будуть слухняними батькам, і нехай батьки проявляють повагу до своїх дітей. Допоможи, Господи, нам виконувати Твою волю у нашому житті завжди. І будь прославлений через наше життя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В тих сім'ях, де є тепле ставлення, безумовна любов, підбадьорення, дітям значно легше подружитися з Богом і прийняти Його у своє серце. Намагайтеся створити саме таку атмосферу у своїй сім'ї. Пропоную вам цікавий курс вивчення Святого Письма. Для того, щоб основа вашої віри була міцною, якщо ви бажаєте отримати уроки, пишіть нам на електронну адресу та дзвоніть нам за номером телефону, що бачите на екрані. Приємного вам вечора! До зустрічі завтра!